Ветеранам війни у Світловодську приділяється увага. Про це йшлося на черговому засіданні виконавчого комітету міської ради. У доповіді, яку озвучила заступник головного лікаря Ореста Косович, зокрема говорилося про те, що кількісний склад ветеранів війни на початок дві тисячі тринадцятого року складає дві тисячі двісті сімдесят дев'ять осіб, інвалідів війни – двісті тридцять один. Згідно плану, ветерани війни стовідсотково проходять профілактичний медичний огляд.
Проліковані ветерани війни в різнопланових наших формах стаціонарів, як цілодобового перебування
Рішення комісії пройшло.
у відділеннях Світловодської центральної районної лікарні, стаціонарах на дому. Поодинокі випадки – це денні стаціонари поліклініки. Ми широко використовуємо оздоровлення лікування ветеранів війни в обласному госпіталі для ветеранів війни.
В кошторисі Світловодської Ц Р Л на дві тисячі тринадцятий рік затверджені кошти в сумі сімдесят шість тисяч гривень на медикаменти, на один ліжкодень п'ятнадцять гривень. На харчування було заплановано сімдесят одну тисячу, із розрахунку чотирнадцять гривень на один ліжкодень. Витрати на одного ветерана в середньому складають п'ятнадцять гривень. Але дане фінансування не забезпечує виконання постанови Кабміну про збільшення норм грошових витрат на харчування та медикаменти в лікувально-профілактичних закладах, тому й виникла необхідність розгляду даного питання. Міський голова Юрій Котенко додав, що коштами Світловодщини у Кіровоградському госпіталі для ветеранів війни проведено ремонтні роботи.
Місто наше е, своїми силами відремонтувало дві палати. Одна палата на два ліжка, друга палата на чотири ліжка. Та палата, що на два ліжка, це е, вважається як віп-палата з душовою кабіною, туалетом і всім необхідним там телевізором, холодильником. І друга палата на чотири ліжки, там тільки телевізор, холодильник, але все, всі меблі нові, всі ліжка нові, постільна білизна, все це за рахунок міста було. І також і район. Район також відремонтував також дві палати.
Дві палати.
Тому е, умови перебування в госпіталі з- зовсім інші, і він зараз е, вважається одним із найкращих е, госпіталів на Україні.
Члени виконкому дане питання погодили. Наступне питання теж стосувалося медичної галузі про стан виконання міської програми імунопрофілактики та захисту населення від інфекційних хвороб. Але поступила пропозиція дане питання заслухати на черговій сесії Світловодської міської ради. І щодо інших тем порядку денного. Міський голова представив нового начальника відділу з питань житла та О С Б Б Сергія Сологуба. Члени виконкому сімнадцятого липня розглянули також земельні питання, заслухали спеціаліста служби у справах дітей, вирішували питання житлово-комунального сектору, управління економіки, ресурсів та розвитку міста тощо. Враховуючи подання начальників управлінь та відділів та завдання, які поставлені перед виконкомом президентом України Віктором Януковичем, Кабінетом міністрів України, облдержадміністрацією та міським головою, складено план роботи виконавчого комітету міської ради на друге півріччя дві тисячі тринадцятого року та надано статистичний звіт. Коли наша зйомочна група в черговий раз поїхала з директором ринку та контролером на стихійну торгівлю, продавці нам стали дорікати, мовляв, де ж людям торгувати? А це було біля магазину «Всесвіт». За магазином декілька прилавків, там постійні продавчині, які...
А от тут я буду і далі нікуди не ходити. І не ходитиму. У мусорниках сидіти не буду.
Але якщо кинути оком, то бачимо, що всі охочі продати свою городину на цих двох облаштованих прилавках не помістяться. Їздити на світанок теж не з руки. З іншого боку, це саме центр міста. Вигляд, погодьтеся, непривабливий. Та й неприємно, коли йдеш по справах, а під ногами продукти харчування. Спілкуючись з торговцями, ми почули, що вони не проти платити містове, аби ж то було де стати на прилавок. Тут дійсно ситуація, яку можна назвати палиця з двох боків. Тож директор ринку Володимир Білан пообіцяв поміскувати та винести на обговорення дану проблему. На центральній вулиці міста є ще одна точка стихійної торгівлі біля магазину «Центральний». Тут вже журналісти на захист не стануть. М'ясо прямо у кузові легковика. Подивіться уважніше, ви б у таку тарілку насипали б собі страву. Телятина лежить на якомусь брудному простирадлі. Продавчиня, яка ганяла комах віником, миттю зникла, залишивши крам. А чоловік спершу прикинувся відпочивальником під кіоском, а потім розговорився. Ви привезли це?
Та ні, не я же вам ответив, женщина.
А ви чого тут сидите?
Ну, а що, не имею права?
Просто?
Просто.
Нема вам більш де посидіти?
Нема, це з дому вигнала, я сюди прийшов.
Ну, снимай.
Що то у вас, свиня чи що?
То говядина.
Говядина. Це ваша особиста?
Да.
Ви її виростили?
Конечно.
А чому ви не хочете на ринку? Там же ж цивілізовано.
Места немає.
Місця немає. Ось директор ринку в нас з нами тут, і ми зараз у нього можемо запитати. Чоловік каже, що немає місця на ринку.
Ну, для того, чтобы узнать, место есть или нет, нужно, наверное, все-таки обратиться в администрацию рынка, для того, чтобы она могло предоставить э, место для торговли вашей продукцией.
Володимир Білан ознайомив з рішенням виконкому про сплату за місце у десятикратному розмірі від вартості послуги, що надає дільниця комбінату комунальних послуг, тобто ринок на обеліску.
Мы сделаем обсчет и скажем, сколько вам обойдется торговля в местах несанкционированной торговли.
Та я лучше уїду, та і все.
Таким же методом побороли чи майже побороли стихійну торгівлю біля самого ринку.
Значит, результат налицо. Сегодня э, всего лишь три человека со стихийной торговли оплатили местовое в десятикратном размере, остальные как бы все перешли на рынок. И существенно как бы местовой з- э, сбор на сегодняшний день составил э, восемьсот гривен, а до этого мы собирали двести гривен ежедневно, то есть э, как бы немножко мы теряли в деньгах. И все, э, хочу заметить, все э, средства, которые мы собираем, идут по программе реконструкции. То есть эти деньги будут задействованы именно в реконструкцию э, нашего участка.
Десятикратною гривнею домоглися переїзду товару із асфальту до прилавку. Така робота триватиме до повного викорінення стихійної торгівлі в місті, запевнив Володимир Білан.
Мы будем обслуживать практически весь город, где существует э, торговля незаконно. Это также и э, к- универмаг «Комсомолец», это детский мир, это улица Комсомольская э, возле Апельсина, это улица Дружбы, это улица э, Ильича и также э, улица Чайковского и бульвар Карла Маркса. То есть все эти объекты мы будем обслуживать и э, будем
До участі в цих рейдах, е, крім вас, як керівника е, цієї дільниці, хто ще залучено?
Э, Значит, э, приглашается милиция все-таки как э, для контроля и, ну, невозможности, чтобы там не было у нас никаких нюансов. Ну, исполком, исполком, комиссия исполкома.
Пора відпочинку у розпалі. Саме в цей час люди намагаються організувати своє дозвілля як можна ближче до матінки природи. І вже з досвіду фахівці управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Кіровоградській області стверджують, що найчастіше відпочиваючі нехтують правилами безпечної поведінки у лісових масивах. А от щоб запобігти біді та привернути увагу громадськості, фахівці щорічно проводять рейдові перевірки Крилівського, Новогеоргіївського, Золотарівського та Микільського лісництва, а також приміської паркової зони.
Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій застерігає, що у весняно-літній період категорично заборонено розводити у лісі багаття, особливо у суху та жарку погоду. Саме такими профілактичними рейдами ми намагаємось достукатись до людської співвідомості, бути вкрай обережними при поводженні з вогнем. Пам'ятайте, що одна іскорка чи недопалки можуть призвести до непоправних наслідків. Всі повинні знати, що існує відповідальність за порушення пожежної безпеки.
Під час рейдових перевірок цього року було виявлено місця, де громадяни розпалювали в лісі багаття, при цьому створювали передумови виникнення лісової пожежі. Візит співробітників У Д С Н С України у Кіровоградській області змусив відпочиваючих загасити вогнище, яке досить близько було розташоване до дерева та його крони. І хоча відпочиваючі обіцяли, що будуть обережними і обов'язково дотримаються елементарних правил поведінки у лісосмугах, та профілактичні бесіди проводили з усіма, адже це один із варіантів, який допоможе знизити до мінімуму пожежі у лісах в літній період.
Костер распалили, когда все сделаем, затушим, потушим, уберем после себя, будет все чисто и красиво.
Заступник начальника Д П Р Ч за номером сімнадцять Данило Барбарикін вручав листівки застерігаючого характеру і роз'яснював лісовим гостям, як не стати підпалювачем лісу, адже за це можна понести кримінальну відповідальність. В рейді також брали участь представники ЗМІ Альона Зозуля, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Ось у такому дещо незвичному вигляді двоє поляк і один етнічний українець вже тринадцятий день мандрують Україною. І мандрують дещо у незвичний для нас України спосіб, але е, притаманний, е, розповсюджений у Європі автостопом.
Таким чином, учора Агата, Ілона і Роман дісталися Світловодська і, переночувавши у наметах в Андрюшкиному Яру, завітали на Веселку.
Отже, пане Романе, чому саме ваш вибір пав на Світловодськ? Е, дівчата геть не розуміють української, тому е, Роман у них е, перекладачем.
Pan pyta, dlaczego wybraliśmy akurat Światłowódz.
Kiedy wracaliśmy z Żelaznego Portu, złapaliśmy na stopa pana Mikołaja. Zabrał nas do Chersona, poznaliśmy się i zaprosił nas do Svetlowodska.
Коли ми були в Желізному порті і верталися з нього, ми зупинили на автостопа е, пана Миколая, е, який нас довіз до Херсони. Ну і ми там познайомилися ближче, і він нас запросив в Світловодськ.
Наш коллектив турагентства возвращался из поездки в Железный порт, и по дороге э, нас остановили автостопом эти ребята, и Николай решил их подобрать. Вот, там мы познакомились, доехали до Херсона, но так как э, пообщались очень мало, лишь э, решили пригласить сюда и показать, э, какой наш город Светловодск, чтобы не только возить людей отсюда, но и привозить сюда.
Це ваша перша подорож автостопом Україною?
Pan pyta, czy jest to nasza pierwsza podróż autostopem w tym państwie Ukrainie.
Tak, w Ukrainie jest to nasza pierwsza podróż. Chcieliśmy zobaczyć, jak tu się podróżuje stopem i zobaczyć Ukrainę.
Так, це наша перша подорож, тому що ми хотіли подивитися, як подорожується автостопом Україною
I zobaczyć Ukrainę.
і подивитися на Україну.
Ну і ваші враження?
No i jakie macie ogólnie emocje, wrażenia?
No, Ukraina jest piękna, ludzie <laughs> dobrzy. No, bardzo jesteśmy zadowolone. Chciałyśmy zobaczyć właśnie, poznać ludzi, zobaczyć, jak oni żyją, dlatego podróżujemy autostopem, bo wtedy można rozmawiać z ludźmi, poznać ich bliżej, zobaczyć, jak to naprawdę wygląda.
На відміну від Польщі і Литви, де до цього побували наші автостопщики, українські водії підбирають випадкових пасажирів неохоче і часто густо вимагають грошей за проїзд. Нечувана практика у Європі. Хоча, зазначили наші співрозмовники, добрих і чуйних людей їм зустрічалося значно більше.
Відтак, тепер ваш е, курс на захід, до Польщі. І скажіть, будь ласка, якби вам знову довелося побувати е, в, е, в Україні, обирати, чи обрали б ви знов-таки мандрівку Україною автостопом?
Tak, <laughs> tak, na pewno.
Ja, ja.
In the summertime, when the weather is high, you can stretch right up and touch the sky. When the weather's fine, you got women, you got women on your mind. Have a drink, have a drive, go out and see what you can find.
Отакі у нас побували гості, отакий він автостоп.
А на згадку бардівська польська пісня у виконанні Агати.
Там у лісі під дубиною стояв козак із дівчиною, стояв козак із
Віталія Солонка, Нікіта Сташов, Т Р К «Веселка».